Всім привіт! Вітаємо з початком нового дня.
Це шоу "Ранок вдома" і ми його ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
В нашій компанії щодня з 7 до 9:30 на клавішах маестро Костянтин Драгульов. А на кухні нас вже чекає кулінарний експерт Чаба Бакош.
Вся команда "Ранку вдома" мріє про повернення кожного українця до своєї домівки.
І докладає зусиль, щоб ранок був затишним, насиченим і цікавим, де б ви зараз не знаходилися.
Сьогодні в ефірі чекайте історії про українців на казковому мальовничому острові та цікаві факти з історії Львова.
Про психологічну допомогу для дітей, людей точніше, та притулки для тварин, що постраждали від війни.
Про українське кіно та міжнародні арт-проекти на підтримку України.
А також мультфільми для маленьких глядачів, традиційний книжковий огляд з Дмитром Слівним, спортивні новини для кожного та аж два сніданки.
<laughs> Чабо,
Чабо, що ти на сьогодні запланував?
Сегодня у нас будет индейка, стейк из индейки и шницель из индейки и два вида салата. Будет очень круто.
Прекрасно.
починаємо?
Тільки після того, як подякуємо ЗСУ та нашим мужнім воїнам, завдяки яким ми сьогодні розпочинаємо день. Слава Україні!
Героям нашим слава! На календарі вівторок, 13 вересня, і свій день народження святкує наука біоніка, яка вивчає природу і застосовує її знахідки в технічних пристроях.
Саме в цей день, в 1960 році, відбувся перший симпозіум вчених біоніків. Так і з'явилася офіційна дата.
До речі, біонікою захоплювався ще Леонардо да Вінчі, бо всі ці його крила, що повторюють будову пташиних, танк черепаха, гвинтокрил бабка та інші середньовічні винаходи.
Так, але ж з того часу біоніка пішла далеко вперед. Кораблям тепер надають форму дельфінів, сонар та радар наслідують ехолокацію кажанів.
Ну, отже, вітаємо всіх біоніків та тих, хто цікавиться цією наукою, і переходимо до рубрики "День в історії", аби дізнатися про інші яскраві події цього дня.
13 вересня 1929 року британський вчений Олександр Флемінг представив своє відкриття пеніцилін, або, як його зараз називають, ліки століття. Це сталося на засіданні медичного дослідницького клубу при Лондонському університеті. Однак лікарі не одразу оцінили грандіозність відкриття, допоки антибіотик широкого спектру дії не був удосконалений вченими з Оксфорда Говардом Флорі і Ернстом Чейном. Відкриття пеніциліну – одне з найважливіших наукових досягнень в історії людства.
За ліки, що рятують життя мільйонам людей, Флемінг, Флорі і Чейн отримали Нобелівську премію з медицини. 13 вересня 1960 року тодішній президент США Дуайт Ейзенхауер підписав закон про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку у Вашингтоні. А вже за 4 роки відбулася урочиста церемонія відкриття пам'ятника в районі площі Дюпон-Секл. У святкуванні взяли участь понад 100 тисяч осіб, зокрема й Ейзенхауер. Авторами бронзового пам'ятника заввишки понад 7 метрів є канадський скульптор українського походження Лео Моль та український архітектор Радослав Жук. На його спорудження були зібрані 250 тисяч доларів. У перерахунку на сьогоднішні гроші це понад 2 мільйони доларів. Цього дня 1995 року український футбольний клуб «Динамо» був змушений залишити Лігу чемпіонів 1995 після матчу групового турніру. І це незважаючи на перемогу нашої команди над грецькою «Панатінаїкос». Таке рішення ухвалив контрольно-дисциплінарний комітет УЄФА. Крім того, українські футболісти були дискваліфіковані на наступні 3 сезони. Підставою для такого рішення стала заява арбітра матчу Лопеса Ньєто. Іспанський рефері стверджував, що йому запропонували хабар – 2 норкові шуби і 30 тисяч доларів в обмін на те, що він вплине на результат зустрічі на нашу користь. Та в підсумку дискваліфікація футбольного клубу «Динамо» тривала лише рік. А яким буде 13 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.